Виконуємо номер 280 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть тотожність і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Перетворимо ліву частину тотожності. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Праву частину будемо переписувати. Мінус m додати 3n. Використаємо переставну властивість додавання. До 3n додамо мінус m. Ну, а тепер перейдемо до віднімання. Отримаємо 3n відняти m в лівій частині і 3n відняти m в правій частині. Ліва частина дорівнює правій, отже, тотожність доведено. Завдання друге. Також перетворимо ліву частину. Помножимо 7 на кожне з чисел в дужках. 7 множимо на 2 – це буде 14, 7 множимо на мінус p буде мінус 7p. Зведемо подібні доданки в лівій частині. Мінус 7p додати 7p. Це буде 0. І маємо 14 в лівій, 14 в правій. Тотожність доведено. Завдання третє. Тепер навпаки будемо працювати з правою частиною, а ліву будемо переписувати. Переписали ліву частину, множимо на 3 кожне з чисел в дужках і множимо на 2 кожне з чисел в дужках. Маємо 3а відняти 12, додати 2а, додати 12. Зводимо подібні доданки. 3а додати 2а, це буде 5а, мінус 12 додати 12 буде 0. Отже, маємо 5а в лівій частині і 5а в правій частині. Тотожність доведено. І четверте завдання.
У четвертому завданні працюємо з лівою частиною, множимо на 4 кожне з чисел в дужках і на 3 кожне з чисел в дужках. Праву частину будемо переписувати. 4 множимо на m буде 4m, 4 множимо на мінус 3 буде мінус 12. 3 множимо на m буде 3m, 3 множимо на 3 буде 9. Тепер зведемо подібні доданки в лівій частині. 4m додамо 3m. Отримаємо 7n, мінус 12 додати 9, будемо мати мінус 3. Маємо 7m відняти 3 в лівій частині і 7m відняти 3 в правій частині. Тотожність доведено. Номер 280 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.16 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.